Українська акторка Анна Кошмал удруге стала мамою. 11 березня у зірки сватів та її чоловіка народилася донька, яку пара назвала Софією. Радісною новиною артистка поділилася в Інстаграм, опублікувавши кадри випуск новонародженої з пологового будинку. Софійка увійшла в чат 11 березня 2025-го. Щастя вагою в 4 кілограмчики нарешті на руцях. Дякую всім лікарям, які зробили появу на світ принцеси максимально комфортною і швидкою. Дякую коханому, моїй родині та друзям за підтримку та любов. Тепер звикаємо до нового чудового статусу батьки двох, написала актриса. У 2017-му Кошмал вийшла заміж з чоловіком, який має художню освіту. Акторка познайомилася на знімальному майданчику у кіно. Разом з обранцем вона вже виховує шестирічного сина Михайла. Анна прославилася завдяки зйомкам у серіалі «Свати». За цю роль її двічі номінували на українську телевізійну премію «Телетріумф». Її також знають за ролями в серіалах «Сашка», «Хороший хлопець», «Село на мільйон», «Папік 2», «Встигнути до 30», «Будиночок на щастя» та іншим. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.